Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, першого серпня, у п'ятницю, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. І це наш другий брифінг за сьогоднішній день, але бачите, години йдуть, і вже двадцять сім людей, а в нас статистика вбитих за оту велику попередню навалу росіян по Києву, та двадцять сім людей сьогодні. А теж от ці дрони не в масовому варіанті, але долетіли вон в Білій Церкві, які пожежі великі на цивільних підприємствах, поки що там, слава Богу, без повідомлень стосовно постраждалих, але знову ж таки час іде і рятувальники працюють, пожежі великі були до сотні а, особового складу, якраз Де Ес Ен Ес виставляло, купа машин, ну, на жаль. Ну і бачите, от сьогодні рано вранці, це от теж от інформація тільки під'їхала, росіяни в Херсоні вбили маму трьох дітей. Ну, там близько сьомої ранку, без дітей вона, правда, їхала, там пересувалася на роботу, от без можливості врятувати. От вам такі от обставини, так, маленькі начебто, але за цим стоять долі людей і те, що росіяни роблять. Ну, що з ними роблять? Ну, їм, звичайно, не переливки, їм там якби не звикати, і то там, там начальники їх пишуть, затягнемо паски, будемо рухатися далі. Ну і от такий елемент просто, який в них сьогодні стане реальністю життя. Путін дозволив поліції без суду блокувати рахунки росіян. Без суду. Тобто підписав він там низку законів, причому кілька десятків, які суттєво розширюють повноваження поліції. Ну, йому ж якось треба триматися при владі, і от в даному випадку щодо банківських рахунків росіян. От дуже цікаво, як вони будуть вити чи не будуть вити, коли за кожен пчих, чи там за можливість подивитися якусь новину, як вони пишуть там на там терористичних цих порталах, каналах, в них будуть блокувати рахунки. Відповідно до документа, який схвалила вже Дума, оце Рада Федерації, і вже Путін підписав, співробітники Ем Ве Ес можуть без суду блокувати будь-які банківські рахунки фізичних осіб на термін до десяти днів. Для цього слідчим цим дознавателям достатньо буде підозри, що грошові кошти використовувалися в злочинній е, діяльності. Ну от е, подивилися вони той чи інший канал в Telegram. Вони ж інтернет оплачують, я вже не кажу, що у них там преміум чи не преміум в Telegram, платять, не платять. Вони ж оплачують інтернет, все, значить, ці гроші використовуються в злочинній діяльності. Логічно? Логічно. Я думаю, що так до кожного можна присіпатися. Блокування відбуватиметься в випадках, що не терплять зволікання, з погодження керівника слідчого органу, прокурора, от не більше, не менше. І, в принципі, рішення про призупинення операції передбачається з метою подальшого накладання арешту, а не просто через десять днів відпустять.
При тому, що співробітники ем ве ес повинні звернутися до суду впродовж десяти днів. Одночасно закон зобов'язує банки і операторів грошових переказів впродовж трьох днів за запитом надавати силовикам всю інформацію про рахунки і кошти громадян в випадках, коли звернення можливо в електронній формі, буквально двадцять чотири години. Введення поправок не призведе до необґрунтованого обмеження конституційних прав законослухняних громадян, але громадянин може бути законослухняним до того моменту, коли його просто не назвуть інакше. В будь-якому разі вони кажуть, що це передбачає для слідчого повідомлення про прийняте рішення прокурора. Ну, якби не більше, не менше. От чекаю, це хороша бомба уповільненої дії. А коли будуть притискати гроші, побачимо, скільки там будуть людей і знову ж таки звітувати про свою любов до Путіна. Тепер щодо ультиматумів до Путіна, там останніх ультиматумів, там чергової чорної мітки. От статистику підібрав, всі ультиматуми Трампа, це ж шість дедлайнів. шість дедлайнів, це ж один ще сьомий оце на, на, на восьме число чи на коли. Ну, в принципі, шість дедлайнів і жодного покарання. Тобто, ще перший дедлайн е, був оголошений е, Трампом двадцятого січня цього року. Він, пам'ятаєте, давав Росії сто днів до двадцять дев'ятого квітня. Там е, Великдень тощо, якби там дивилися. п'ятнадцятого лютого Келлог встановлював новий дедлайн від імені Трампа сто вісімдесят днів для початку переговорів до тринадцятого серпня. А, і досі, в принципі, цей дедлайн чинний і в плюс-мінус десь збігається з останнім дедлайном Трампа. Плюс чотирнадцятого квітня також пролунала вимога про припинення вогню, і там крайнім терміном було перше травня. двадцять восьмого травня було оголошено ще один короткий дедлайн, два тижні для перевірки справжніх намірів Росії завершити війну. десятого червня, нічого не перевіривши, зупинили цей дедлайн. чотирнадцятого липня Трамп дав ще п'ятдесят днів, щоб ще раз щось там подивитися. Якщо в Україні не буде припинення вогню, на Росію очікують високі мита і нові санкції. І от двадцять восьмого липня президент заявив Трамп, що агресор має десять днів на досягнення мирної угоди. Ну, Трамп і команда кілька разів ставили ці дедлайни, але окрім слів погроз, якихось реальних дій великих не було. Побачимо, що буде а, цього разу. А, ну, от така суха статистика. До речі, міністр фінансів Штатів Скотт Бессент сказав так впевнено, що Штати і Китай знаходяться на фінальному етапі. Це в контексті всіх заяв, що Китай там не просто вже стоїть за Росією, а вони, по суті, і є Росія, яка веде війну в Україні. Так от, знаходиться на фінальному етапі підписання торгівельної угоди, оскільки наближається крайній термін, до якого мають бути досягнуті домовленості. Хоча там раніше заявлялося, що, ну, начебто цей процес можна розтягнути на три місяці, але тут же якось дуже швидко. І як би там не було, всередині цього процесу можливі м, плани на обструкцію чи не обструкцію китайців а, по нафті від Путіна. Ну, обережно кажу, бо далі ми згадуємо з вами Заяви Трампа, що він готує зустріч з цим Сі Цзіньпіном, чи то в Китаї, чи Сі Цзіньпін приїде до, до Білого дому. Але однозначно вони між собою будуть домовлятися стосовно, видно, подальших дій і української, і російської сторін. Ну, Бессент так сказав: я вважаю, що у нас є база для угоди. Китайській стороні ще потрібно узгодити кілька технічних деталей. Я впевнений, що це буде зроблено. Ну, поки що, каже, не на сто відсотків, але впевнений. А Бессент не надав жодних подробиць щодо того, як буде виглядати остаточна угода з Китаєм. Однак він наголосив, що ще не обговорював це питання з Трампом, зазначивши, що обидві сторони вели переговори в Стокгольмі. Я вам казав про ці перемовини останніми днями. В принципі, він їх назвав важкими. Звичайно, що вони важкі, але Трамп, в свою чергу, сказав, що він готовий особисто підписати будь-яку угоду з Китаєм. Китайці жорсткі переговорники, ми теж жорсткі. А Китай і Штати наразі перебувають в перемир'ї щодо тарифів після попереднього запровадження агресивних мит один проти одного. В нас є час до дванадцятого серпня, пам'ятаєте, дедлайн Келлога, щоб досягти угоди. Штати запровадили сто сорок п'ять відсотків мита на китайський імпорт, тоді як Китай відповів митами в сто двадцять п'ять відсотків. Відтоді США різко знизили ставку до тридцяти відсотків, а Китай до десяти, до десяти. Ну от підписання угоди, ще раз обережно кажу, дуже обережно, якщо воно відбудеться, де воно відбудеться, там умовно в Китаї чи в Штатах, може бути прелюдією до припинення війни, бо Трамп підвищує сьогодні публічно ставки в переговорах з Пекіном, а, от оголошуючи дедлайни саме для Путіна, який є, давайте теж будемо відвертими, проксі Сі Цзіньпіна. Ну, от якось так воно виглядає. Ну, от навіть після цих натяків стосовно санкцій, е, от Microsoft, просто ілюстрація, яка підтверджує серйозність намірів. Хоча ми можемо і скептично, звичайно, ставитися до цих нових дедлайнів. Беремо Microsoft, е, які припинили співпрацю з індійськими нафтопереробними заводами, що належить Роснефті. Корпорація Microsoft припинила надання цифрових послуг компанії Nayara Energy. Це великий нафтопереробний завод в Індії, який на п'ятдесят, ну, сорок дев'ять відсотків належить російській Роснефті. І це сталося попри те, що санкції Євросоюзу проти цієї компанії офіційно набирають чинності лише двадцять першого січня двадцять шостого року. А Microsoft вже. А в цій компанії індійські заявляють, ну, індоросійські, що це рішення створює небезпечний прецедент і може вплинути на всю енергетичну екосистему Індії. Ну, звичайно, програмне управління, о, там оновлення тощо. Це перший такий помітний випадок превентивного виконання санкцій західними корпораціями щодо підприємств з часткою Роснефті, які знаходяться за межами Російської Федерації. Звичайно, що він, ну, цей, цей, цей факт може ускладнити роботу нафтового бізнесу Росії в Азії. В принципі, Відбулося те, про що і попереджали. Індійські державні нафтопереробні заводи припинили закупівлю російської нафти ще минулого тижня. А от коли ми говоримо, що Індія третій за величиною імпортер нафти в світі, є найбільшим покупцем, по суті, російської нафти, що транспортується морем, треба сказати, що в них є що прива... державні, що приватні нафтопереробні заводи, і там є, а, в принципі, державні ен пе зе, те, що каже, що, а що не державні? ен пе зе державні контролюють шістдесят відсотків ринку. Тобто сорок відсотків це не державні. Звичайно, що вони і так там завалені роботою там вище даху, але чекаємо, щоб і не державні долучилися. Хоча шістдесят відсотків, ви теж прекрасно розумієте, що це хороший удар. Тобто, по суті, на тлі заяв Трампа про можливі сто відсотків мита для покупців російської нафти, індійські державні ен пе зе повністю припинили цю закупівлю. Замість цього вони, як і обіцяли, повернулися, ну, звернулися до постачання нафти з Близького Сходу і Західної Африки. Так от, е, приватники, от та ж сама Наяра, з якої вийшов Microsoft, начебто там продовжує імпорт, хоча тепер процес от обробки, він же ж комп'ютерний, комп'ютером регулюється, там, я не знаю, штучним інтелектом, чи як тепер, що вручну, ну і якість, відповідно, буде. І ще там є пару компаній, які, ну, приватники, які контролю-, продовжують цей імпорт, але не знаю, як надовго. Бо загальний імпорт російської нафти Індії в поточному році це на добу десь під два мільйона барелів. Ще раз скажу, від шістдесяти до шістдесяти відсотків переробки це державні, значить, заводи. Ну і вони ж купують начебто російську нафту в районі п'ятдесяти п'яти доларів за барель, хоча росіяни там на загал пропонують усю свою російську нафту шістдесят-шістдесят п'ять доларів. Ну, якщо державні індійські ен пе зе повністю, ну, дійсно припинають закупівлю російської нафти, потенційно Росія буде втрачати лише на цих шістдесяти індійських відсотках, буде втрачати два мільярди доларів щомісяця, що, в принципі, двадцять чотири мільярди на рік. Ну, це хороша сума, тобто виходить, що погрози Трампа опосередковано працюють. Я вам лише фактаж даю, який якось можна от пристосувати до очікуваних, е, якби, речей, в які ми не віримо, та, з вами. Ну, ми такі люди. Е, до речі, з цього характеру, що окрім пального, грошей, вон, я чекаю, коли в Росії почнуть реально падати масово літаки. Е, от вони навіть в своїх пабліках цих військово-політичних кажуть, що проблем з польотами буде більше. Ви ж розумієте, що відстані в Росії вони величезні, без авіації їм ніяк. Але от кілька інцидентів за останні місяці зросли в рази. І мова не просто про скасування там частини рейсів, навіть не через хакерські атаки, чи через плани ковьор, а через технічний склад рухомого, в свою чергу, цих літаків. Ну, це серйозні проблеми.
Включно з авіакатастрофами. Он з останнього навчальний літак здійснив аварійну посадку в Оренбурзькій області, відмова двигуна тиждень тому, там Ан двадцять чотири розбився в них в Амурській області. І таких інцидентів стає все більше, при тому і з цивільними, і з військовими літаками. Нескладно здогадатися, що стан авіапарку зараз поганий, в них запчастин не вистачає. А щоб ви розуміли, теж літаки, багато з них літають по сорок-п'ятдесят років, навіть західного виробництва. І зазначається, що купувати запчастини в обхід санкцій досить складно і дорого, і не на все вистачає. Тобто навіть якщо брати а, там момент, коли вони розбирають якісь е, літаки для того, щоб були запчастини, ну ті літаки, які а, йдуть на такий канібальський варіант, їх теж менше. Тобто відзначається, що авіасполучення всередині Росії, звичайно, є безальтернативним через розміри країни, але при цьому гарантувати безпеку все складніше. Це знову ж таки до людей, які, можливо, там наші є і якось так користуються, зважте на це. Бо краще, можливо, потягами, навіть з урахуванням, що вони там затримуються. А подальша перспектива сталості трансатлантичних стосунків, бо, ще раз кажу, ми там всередині процесу, так чи інакше, ми залежимо від того, наскільки буде не категоричною, а такою нормальною партнерською дружба між Європою, скажімо, і Сполученими Штатами. От ще раз ці обіцянки, які зробила Урсула фон дер Ляєн в рамках торгівельної угоди, виконати неможливо. Це, знову ж таки, європейська преса про це пише, але мені здається, що Трамп не особливо переживає з цього приводу. Просто гучні слова, а зараз оце ж нема що робити, давайте копирситися. В будь-якому разі, от видання Bild каже, що Брюссель, а, ну, за інформацією в торговому комісаріаті, не буде купувати газ в Штатах і змушувати європейські компанії інвестувати буквально в Сполучені Штати. Те саме стосується очікуваних Трампом багатомільярдних закупівель американської зброї. Таким чином, угода, яку уклала фон дер Ляєн з Трампом, все більше нагадує трюк із соєвими бобами Жан-Клода Юнкера, її попередника, щоб, ну, теж купував там боби, типу, в Штатах, щоб запобігти більш високим митам. Свого часу теж Трампу Юнкер пообіцяв, що закупить на мільярди доларів американської сої якраз для Євросоюзу. Зрозуміло, що він вважав за краще не говорити, що сам не міг вирішувати такі речі, тому що імпорт сої зі США – це справа окремих країн і компаній. А Юнкер, в принципі, не міг для Є С нічого закуповувати. Якщо фон дер Ляєн хотіла подібним чином якимось чином там обвести Трампа навколо пальця, то навряд чи їй це вдалося. Це вже додає Wall Street Journal. Згідно з інформацією від кількох осіб, знайомих з ситуацією, Трамп після зустрічі з фон дер Ляєн запитав представників Є С, а як Білий дім може бути впевнений, що європейці не кинуть і проінвестують в Штати згідно з умовами угоди? Так от, представники Є С запевнили його, що Ну, це плани, ми, ми якби, це ідея, це справжні інвестиційні плани. Трамп, як повідомляється, відповів, ну, давайте спробуємо це довести. Отже, цього разу він хоче гарантії, але, в принципі, начебто поки що полагодили. Однак, хто там і скільки повинен інвестувати, не зрозуміло навіть урядом Євросоюзу. І от міністр економіки Німеччини Катерина Райхе сказала, наприклад, що вона не знає, яка частина інвестицій, якщо що, від німецьких компаній має йти, від яких саме. Європейські чиновники теж не мають планів і зобов'язань щодо конкретних закупівель американської зброї, хоча там певний план для України присутній, ми ж ці рамки теж з вами знаємо. Але ЄС не може закупити як ЄС жодного пістолета, бо це теж право держав або таких інституцій, як НАТО. Якщо Трамп зрозуміє, що угода з ЄС не виправдовує очікувань, він може відновити погрози митами і нових, нові переговори. Я, чесно скажу, сумніваюся, тому що йому його компанії скажуть, що трошки там зупини коней і не жени. Тобто, якби і так це вже має вплив. Однак, типу, політики європейські вважають, що за рік або два ми швидше будемо говорити про негативні наслідки ми для економіки США. І це правда, і відповідно знову про зниження мит. То це теж мій прогноз. Ну, Трампу треба хайпанути, на цьому тлі йому підіграла, я думаю, що Урсула фон дер Ляєн з цими цифрами, хоча всі свідомі якраз прекрасно розуміють, що цього не буде, ну, напевно, зі словом «ніколи». Хоча ніколи не кажи ніколи. Тепер по нашій лінії тут з Євросоюзом теж дуже важливо. Відбувся перший контакт безпосередній президента Зеленського із обраним президентом Польщі Каролем Навроцьким. Незабаром, це ж в серпні буде його інаугурація. І президент Зеленський подякував Навроцькому за готовність продовжувати підтримку України. Він привітав його з перемогою на виборах, побажав успіху, поінформував про наслідки от російського обстрілу столиці, про ситуацію на фронті. Для нас дуже важливо, щоб Польща продовжувала допомагати Україні, адже ми захищаємо не лише себе, а й усю нашу Європу, зокрема Польщу. Обговорили ключові події, які будуть найближчими місяцями, обмін візиту, можливо, президент Зеленський поїде на інаугурацію, побачимо. Дякую за гостинність і готовність працювати разом із запевнення в подальшій підтримці України. Хоча від імені Навроцького, от його прес-секретар е, сказав е, так, що розмова відбулася з ініціативи української сторони, ну і дуже добре. Кароль Навроцький підкреслив, що співпраця обох країн має ґрунтуватися на взаємній повазі і справжньому партнерству. Ну, ми ж знаємо, зараз там термінали зернові порожні стоять, люди, людей звільняють з роботи, бо нема українського зерна. Ну, так захотіла польська держава, окей. Обраний президент підтвердив подальшу підтримку України. Росія – це неоімперська і колоніальна держава, якою керує військовий злочинець Путін. Це так, щоб ніхто не сумнівався в позиції польського керівництва сьогодні. Тому Україна, яка бореться з режимом Кремля, може розраховувати на підтримку Польщі. Важливою темою була історична політика. І пан Навроцький підкреслив, що він є голосом народу, який вимагає зміни підходу України до важливих і досі невирішених історичних питань. І саме ці питання будуть темами подальших розмов з президентом України. Це має змінитися. Ну, якраз, ну, чому він так е, наголошує, тому що, ну, пам'ятаємо от ці телевізійні дебати, та й, в принципі, вся виборча кампанія, тоді ще кандидата в президенти Польщі Навроцького, якого підтримала опозиція, казав, що президент Зеленський погано ставиться до Польщі. Ну, от президент Зеленський подзвонив і сказав, що він дуже добре ставиться до Польщі. Ну, в будь-якому разі, найближчі місяці будуть показовими для розвитку україно-польських відносин. Так чи інакше, вони поки що йдуть в контексті нашої війни і того, що з нашими людьми відбувається, і знаємо, що багато людей у Польщі, хто знайшов прихисток і там роботу совує, а ті, хто в нас е, залишається, от просто суха статистика, теж пов'язана із сухопутними військами і з моментами мобілізації. Я вам вчора наводив слова міністра оборони Шмигаля про те, що там дев'яносто відсотків мобілізації це якби в нормальних цивілізаційних рамках, і десять лише відсотків це те, що ми бачимо часто густо в пабліках. Так от, сухопутні війська приточнили цю цифру. В липні двісті десять з двохсот сорока чотирьох інцидентів, а це вісімдесят шість відсотків пов'язаних з Т Ц К, виявилося маніпуляціями, фейками і конкретними ПСО. Лише з двохсот сорока чотирьох інцидентів тридцять три інциденти підтвердилися, тобто це чотирнадцять відсотків, мали під собою реальні підстави і були перевірені, зокрема. Дві особи були відсторонені від виконання обов'язків, сім осіб притягнуто до відповідальності і двадцять чотири службових розслідування наразі тривають. Це статистика по сухопутних військах. Але бачите, новації, я думаю, що це просто ідея якраз нового міністра оборони Шмигаля. А кого це стосується, будьте уважні, бо раніше бойова повістка, ну це повістка, за якою вже йде кримінальна відповідальність, якщо не з'явитися після всіх якби, перевірок, вручалася особисто, і можна було гіпотетично там уявити, що людина щезає і не отримає цю бойову повістку, то тепер вона може прийти поштою. А це постанова Кабміну. Згідно з новими правилами, мобілізаційні розпорядження можуть вручатися під особистий підпис або надсилатися районними Т Ц К засобами поштового зв'язку. Це постанова від тридцятого липня. Зміна стосується осіб, які щойно пройшли В Л К, мають чинний висновок В Л К, але не мають чинної відстрочки. Якщо відстрочка завершилася, а медкомісія чинна, ну все, пошта починає роботу. Так що, кого це стосується, можете приточнити. Так само і з позитиву в нас учасники бойових дій отримують додаткові чотирнадцять днів відпустки, а всі військові мають право на п'ятнадцять днів гарантованої відпустки. Президент Зеленський от в своєму зверненні сказав, що погодив з від, військовим командуванням рішення щодо додаткових п'ятнадцяти днів відпустки для наших військових. В серпні ця норма має запрацювати. А заступник керівника Офісу президента Паліса пояснив, про які категорії військових йдеться. Тобто раніше у всіх було тридцять днів відпустки, зараз плюс чотирнадцять днів для учасників бойових дій.
Ця норма існувала і раніше, але для військових вона не діяла під час воєнного стану. Тепер діє. Раніше могла виникнути ситуація, коли через рішення командира, там, ну, складна ситуація в підрозділі, людина не мала можливості піти взагалі в відпустку. Тепер точно є п'ятнадцять днів гарантованих законом. Тобто на тридцять днів людина не може не піти, але на п'ятнадцять зобов'язані дати. А решта вже оці тридцять днів там плюс-мінус залежить від можливостей в підрозділі. За словами полковника Паліси, опрацьовується механізм компенсації невикористаних днів відпустки не після звернення, звільнення, а щороку. Також військові мають право на десятиденну відпустку за сімейними обставинами, а до кожного виду відпустки за потреби додаються дні на дорогу. Ну от військовий омбудсман Ольга Решетилова наголосила, що гарантовані п'ятнадцять днів відпустки з тридцяти означають, що не використати їх військовослужбовець може лише за власним бажанням, а не від ситуації в підрозділі. Це теж, кого це стосується, приточняйте. Тобто це новація фактично буквально там днями має запрацювати. Тепер, кого це не стосується, і канікули, літо, от дані з кордону. У нас двісті п'ятдесят тисяч громадян, що перетнули кордон цьогоріч, не повернулися в Україну. двісті п'ятдесят тисяч. А це в один і шість десятих рази менше, ніж за аналогічний період торік, але, бачите, не категорично. А понад шістнадцять і чотири мільйони, шістнадцять цілих чотири десятих мільйони перетинів кордону. Це загалом виїздів і заїздів назад, повернень зафіксували прикордонники. Це за перше півріччя двадцять п'ятого року. Це на чотири відсотки більше, ніж за той самий період торік. Переважна більшість перетинів, вісімдесят п'ять відсотків, припадає якраз на українців, бо є іноземці, які їздять. Варто зауважити, що йдеться про офіційні перетини держкордону, там типу перепливання Тиси або ж виїзду через тимчасово окуповані території, достовірно ж відслідкувати не можна. А далі сім мільйонів громадян виїхали з України з січня по червень, а повернулося шість мільйонів дев'ятсот двадцять тисяч. Таким чином, от я й кажу, що двісті п'ятдесят тисяч більше, ніж ну, залишило, аніж повернулося. Втім, ну, це дійсно там ледь в півтора рази менше, ніж за аналогічний період торік. Тоді ця різниця складала чотириста тисяч, зараз ще раз двісті п'ятдесят. Загалом від початку повномасштабного вторгнення виїхало і не повернулося понад три мільйони громадян. А в середньому щомісяця українці перетинають кордон два і три десятих мільйони разів. Найменше це був перетин в лютому, найбільше в червні. Тобто в лютому там менше двох, в червні більше трьох мільйонів. Ну от червень, липень і серпень традиційно є піковими місяцями за всіх обставин. Саме на цей період припадає третина всіх річних перетинів кордону, тому і черги на кордонах, кого це стосується. Але рано чи пізно ці черги будуть для всіх, я дуже в це вірю і дуже на це розраховую. А, та в цьому зв'язку зважайте, можливо, комусь готуватися до, це, до цього треба. Єврокомісія визначила вже, ну, типу, крайній термін дванадцяте жовтня двадцять п'ятого року як дату початку поетапно впровадження цієї нової платної системи, ну, для нас платної системи в'їзду на територію Євросоюзу з третіх країн. Ще раз, дванадцяте жовтня поточного року. А це прес-служба Єврокомісії повідомила, це нова система, вона буде фіксувати в цифровому форматі перетин кордону громадянами третіх країн, які в'їжджають до Євросоюзу для короткострокових поїздок. А значить, система збиратиме біометричні дані, зокрема відбитки пальців і зображення обличчя. Поступово це буде замінювати оце штампування в паспортах. Тобто ця система має модернізувати управління зовнішніми кордонами Євросоюзу, забезпечуючи точну інформацію про перетини, виявляючи порушників терміну перебування, випадку підробку документів або особи, яка намагається за чужими документами проїхати. Система також буде запобігати нелегальній міграції і підвищувати безпеку безпосередньо в Євросоюзі, тобто подорожі стануть швидшими. Ну, не знаю, вже не будуть там паспорти збирати, будуть з якимось там приладом ходити, там світити в обличчя, я, ну, якось так. Більш зручними завдяки автоматизованим перевіркам, при цьому дані мандрівників буде захищено відповідно до високих стандартів конфіденційності. Ну, хочеться сподіватися. Запуск системи буде поетапним і триватиме півроку. З жовтня двадцять п'ятого вони починають реєструвати дані іноземців, поки не говоряться автомобільні переходи, там піші чи авіапереходи в аеропортах чи в морпортах. Такий підхід дозволить країнам-членам поступово адаптуватися, а транспортному сектору і мандрівникам звикнути до нових процедур. Це частина пакета «Розумні кордони Євросоюзу», до якого також входять системи авторизації подорожей і ширше використання автоматизованих систем контролю. Якось так. Ну, але це ще дванадцяте жовтня, а до дванадцятого жовтня буде ще дуже багато подій. Не знаю там якого сенсу, але ми ж і характеру, але ми сподіваємося на найкраще. Друзі, це другий наш брифінг за сьогоднішній день, за п'ятницю, за перший день останнього літнього місяця, перше серпня, на календарях і за вікнами. Дякую, що ви на каналі. Далі, звичайно, буде. Дивимося на розвиток. Підписуйтесь, приєднуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення. Якщо заходить формат категорично українська вподобайка або лайкос, будь ласочка. А разом із коментарями відправляйте лінки гіперпосилання на це відео вашим друзям, знайомим, колегам. Нехай більше буде притомної аудиторії разом з нами в спільноті, в спільноті, які є PATREON, є спонсори каналу Василь Климчук. Я вам щиро дякую, друзі. Спасибі величезне. Так само всім, хто знаходить в описі до цього відео якісь опції, які так само, ну, працюють на плече, плече, надійне ваше плече для моєї роботи. Спасибі величезне. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги.
І вона обов'язково буде, навіть не сумніваємося. Дякую ще раз за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. Слава Україні!